Що робили сьогодні зранку?
Грав на піаніно.
А ви перейшли зі мною на українську мову чи і спілкуєтесь вдома українською?
Це діло звички, я вже давно перейшов. Якось воно само. Зазвичай спілкувався з суржиком, потім пішов навчатися, там казали українською спілкуватися, потім перевів телефон на українську. І так поступово вже почав спілкуватися. А потім з часом ще на різних діалектах.
А які діалекти знаєте?
Ну,
Які прикольні словечки, чим можна поділитися?
Ну, закарпатський більш він ще є таке цікаве, коли ще мовиш, і ніц ніхто не розуміє, що ти мовиш. Але <laughs> це таке цікаве.
А, то це як трохи по-польськи.
Да, трохи я по-польську. Трохи мовлю по-польську, не wszystko, але wiem.
Яке сьогодні завдання молоді в плані мови?
Змушувати не треба, типу, тому що це викликає обратну реакцію. Я по собі знаю, у мене такий характер бунтівний. Якщо б мене змушували, я би не спілкувався, я навмисно би спілкувався російською. Ну, все переводити на українську, те, що можна перевести, а люди з часом вже самі би перейшли. Ну,